Наступне завдання, також перша частина, давайте розглянемо. Завдання цікаве. На рисунку зображено графік функції якийсь там, визначеної на проміжку від мінус трьох до трьох. Дивимося, у нас дійсно від мінус трьох до трьох визначається функція. У яких координатних чвертях розташований графік функції y дорівнює. І тепер дивіться, нам пропонують розглянути f і в дужках x мінус чотири. Що ж буде відбуватися з початковою функцією, якщо у нас тепер стоїть не просто x, а x мінус чотири? Першим ділом потрібно пригадати, як відбувається взагалі перенесення функцій. Якщо у нас біля y є якесь число, і далі дорівнює, біля x також є якесь число, то число біля y відповідає за перенесення графіку вгору або вниз на відповідну кількість одиниць. Якщо мінус число – це перенесення вгору, якщо плюс число – перенесення вниз. І з x точно так само, просто е, у нас вісь х розташована горизонтально, тому число біля x, якщо воно стоїть мінус число, переноситься вправо, якщо число плюс біля х, то переноситься відповідно вліво. Ну, у нас ситуація, коли х мінус чотири, тобто нам потрібно вправо перенести нашу функцію на чотири одиниці. Це можна зробити поточково. Беремо першу точку, переносимо на чотири одиниці. Раз, два, три, чотири. Тобто ось тут вона буде, і тут так само. Раз, два, три, чотири буде тут точка. Ну і дублюємо тепер повністю графік. Приблизно ось так. Ну, як бачимо, у нас розташовується функція в першій та четвертій чверті. Тобто відповідь у нас Г. Дякую за увагу. Підписуйся, слідкуй за новинами.